Привіт, народ. Вибрався на коп. От зібрали поле. Тут було багато, в принципі, находок, багато динаріїв. Брат підняв коло десятка точно. Ну, я підняв, не знаю, штук 5, мабуть, може більше, може трошки, там, 7-8. Одним словом, находки мають бути. Тільки опять туман, опять холодно. Я от недавно був теж на копі, теж був туман, чуть не задуб. Тільки один виходний попадається на роботі і зразу погода щось мені не фортить. <clears throat> Ну нічого, думаю, може випогодиться. Сьогодні я на цілий день буду до вечора бити це поле. По-любому маю щось знайти. Ну а все, що знайду, то все покажу вам, звісно. Все тоді, приємного перегляду.
Так, народ.
Всього нічого пройшов. Вон машина. Не знаю, метрів 50. Де-то випав динарик в мене. Вот він. Єсть. Ой-ой-ой, який він вбитий. Але серебряний. Чого-то не хочу фокусувати. Ну це Марк Аврелій. Але початок є. Супер. Дивіться далі.
Народ, випала монетка. Це, мабуть, цар.
Якась вона велика шайба. Яка тут птічка. Що в нас за монетка, бляха? Зараз я трошки протру. Заглянемо. Це в нас, мабуть, одна копійка. Не фокусируй. От така. Монетка. От, народ, був сигнальчик, шкрабнув ногою.
Шукаємо далі.
З самого випала отака якась пуговичка. Прикольненько.
Таке непонятне, ще метал непонятний. Вот така штучка. И серебро, и не серебро. Вряд ли серебро. Черт його знає. Добренько, пішли далі.
Вот есть бубенчик. Маленький. Зогнутий. Але ушко навіть є, по-моєму, ціле. Да, ушко ціле. От такий. Хоче на нього. От. Прикольненько.
Так, народ, нарешті вискочив динарик.
Беремо.
Єсть от. Така штучка в мене. Хто там, що там, я не знаю. Зараз будемо дивитися. Ух. Якийсь мордатий дядько, я такого не знаю. Веспасіан, Тіт, чорт його знає, щось похоже. А тут хтось на троні розсівся. Якомусь. Хороший динарик. Поцарапаний, десь по ньому плугом пройшлися трохи. Але хорошенький. От, уже два є. Уже добре. Надіюсь, ще щось підніму. Добренько, дивіться далі.
Монетка, монетка. Есть монетка. Вот она, монетка. Раз, раз. Раз, раз, раз. Це у нас одна копейка. А який рік? Сейчас обнаружим. 1818 чи що? Непоганенька така.
Ха. Хорошо, копаємо далі.
Ну от, народ, нарешті. Вже пізновато так, холодно стало, вообще капець. У мене випав нарешті знов динарій. Якийсь неізвісний дядько мені. От. Фух, три штуки є, супер. Ще трошки похожу і буду рухати додому. Ну от, підняв динарика, пару метрів пройшов і випав бубенчик. От такий. Верхушка ціла, низ пошмяканий. Ну нічого, візьмем, хай буде. Народ, що тут дуже цікаве. Ось така штука. Кольцо римське. О. Оце вещь. Красиво, ужасно. Здається, як серебро, але щось воно таке тускленьке. Ух. Обана. Вообще ідеально. Давай злазь, бля. Круто. На кінець дня мене находки радують. Динарик, бубенчик, колечко. Ха, можна й ночі полазитись і так буде перти далі.
Оба, погнали.
Добренько. Є динарик. Еп. О, тиць пиздиць. Якась шайба, блядь. Фу, геть заматюкався. Динарик губу розкатав.
Та шо йо? Тьфу, бля. Ну ладно, копаємо дальше.
Так, вернувся я додому. От, помив всі свої находки за сьогодні. Деякі з них я не знімав. В кінці вже було пізно, в руки змерз, не хотів телефон дергать з кармана. Ну от зараз все покажу. Ну це цвітняк. Ну, забираю на чорний день. Колись здам. Два бубенчика. От така якась фішка. От пряжка була. І це теж. Або от пряжки, або якийсь, не знаю, амулетик, бо може таскали на шиї. Ну, більш за все, що, мабуть, такі от пряжки, отак було. Раз, така була пряжечка колись. Так, от такий кусок цікавий. Можливо, ручка от якогось ножика була, чи що от. І тут от такий маленький, якби, отвір був. Кусок бронзи. От така цікава штучка попалася. Тоже якийсь кусочок в пупиришку. Ну, я не знаю, якийсь виріб був цікавий, мабуть. От. Колечко з олов'яностої бронзи. Мені підказали, що це точно не серебро, я вже на нього подивився. Ну, цікаве, класне, я ну, десь тільки на Віоліті, десь там, здається, бачив щось таке схоже. Ну, точно в мене такого нічого похожого навіть немає. Круте колечко, мені подобається. Ну і така якась як пуговичка, я не знаю, теж олов'яниста бронза.
Так, з цими дзвонками
Мене вже задовбали, не можна відео зняти. Так, от я казав про таку штучку. Олов'яниста бронза. <clears throat> Ну, дуже цікаво. От, фібули. Одненька ось така, простенька. І вельбарська одненька. Ну і тут чуть-чуть серебра, ну, зверху покрита була. Монетки, монетки, монетки. Ну, сьогодні монеток в мене чимало. Почнемо з не дуже цікавих цариків. Ну, це бородінка. Це царська. Якщо трошки натерти, вона буде ще красива, в принципі. Ось така одна копійка. Оп. 1818.
А це, мабуть, 3 копійки. Я не знаю, не сильно в цих коколях розбираюся. Там є пару жмень, ну, валяються просто. Так, от, Польща випала. Польща вже цікавіше, звісно. Но її погризло життя. Хтось її надкусив. Там видно трошки надписів, якась корона виглядає трошки. Ну, але вона вбита, погнута була, я її чуть підрівняв, лише надкушена, блін. Але срібна, прикольна все одно. І динарики. Цих три ви бачили. Ось цей одненький викопав вже, коли було пізно. Був заліплений на нет, не було видно нічого. Трохи одмив. Це Антонініан, Гордіан III. Ну, непоганий. У мене таких вже два буде зломаних, ну, та разом будуть і лежать. Так, ці. От Антоній Пій. Теж трошки одмився. А мабуть, навіть Марк Аврелій, кажу Антоній Пій. Це Марк Аврелій. Оце, я подивився, це, здається, Тіт. Ось така. Тільки його плугом десь крамсануло трошки, лице все почухане, подерте. Задня сторона хороша. Така. А спереду трохи постраждав він, дуже жалко. Ну все одно динарик класний. Ну і самий-самий цікавий, який я викопав, це ось такий. Не знаю я, що це за дядько. І це може бути ще навіть подражання. Бо якась в нього така тут сторона задня цікава. Дуже цікава. Може бути подражання. Якщо хто розбирається хорошо, ну, напишіть в коментарях. Буду вдячний. Ось так я покопав сьогодні. Все. Дякую, що подивилися моє відео. Чекайте наступного.